Всім привіт! Маю завершений новий бубен. п'ятдесят сантиметрів, дев'ять рожок по колу. Дерево життя. Я вже якось розповідав, що робив м, велике замовлення для перуанського шаману. Саме для нього три бубна і для його спільноти там інші бубни і різноманітні колотушки, погремушки і таке інше. Цей бубен теж для спільноти шаманської, але <clears throat> для французької. Років п'ять назад до мене звернулася француженка Мана, її звати, дуже така приємна людина. М, Вона купила у мене, замовила е, чорний бубен великий, сімдесят сантиметрів висотою, з деревом життя. І після того, як вона його отримала, вона до мене звертається вже напряму через Інстаграм і каже: Макс, мені треба ще три для моїх е, помічниць. Це замовлення я, звісно ж, виконав. Теж бубен дерева життя, але іншої форми. У кого круглий, у кого овальний, у кого більше, у кого менше. От. І так як були вже підписані друг на друга в Інстаграмі, я от за всі ці роки бачу, що спільнота і група її зростає. І час від часу люди, які нові приходять до її спільноти, звертаються до мене з проханням зробити їм бубен. Це різноманітні бувають бубни, там рукоятки, там вовки, ведмеді, от нещодавно був кабан. Зараз до мене звернувся чоловік, Бруно звати, замовив цей бубен дерево життя. Взагалі за, за весь цей час я бачу, що спільнота у неї з, ті, з тої пори, коли вона замовила мій перший бубен, зростає і зростає. Люди приходять. Їм подобається, як вона проводить там свої практики, ретріти. Вони там, я бачу, по інстаграму десь вибираються, виїжджають на природу, там в приміщенні, щось роблять, медитують, шаманять і таке інше. Тож, черговий бубен для спільноти Мани. Мани. Давайте послухаємо. Кажеться, дощ собирається. Бубен відчувається вологість. Ну, тоді треба або костер, або